Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді ексклюзивчик. Це Гольф сьомого покоління дві тисячі п'ятнадцятого року випуску G T D. Максимальній комплектації з двохлітровим дизельним двигуном турбованим на сто вісімдесят чотири кінських сили. Автоматична коробка передач D S G шестиступенева. В парі з цим двигуном просто ідеально відпрацьовує. Розгін до сотні менше восьми секунд, сім і дев'ять, якщо бути точним. Ну і дуже сильно радує розхід топлива. По трасі чотири, змішаний п'ять і по місту шість, якщо надавлювати на, на світофорах сім вісім. Ну, шість можна розраховувати. Зараз покажу, як виглядає цей автомобільчик по периметру знаружи. Всередині салон. Технічно все розкажу про нього. Пройдусь товщиноміром. Покажу по лакофарбовому покриттю. Дуже класний автомобіль. Вид у нього прекрасний. Їде динамічно і економічно. Тому, друзі, я рекомендую вам приїхати і подивитись цей варіант. Максимальні комплектації, ззаді, спереді парктроніки є, там спеціальний салон, хороша резина Continental двісті двадцять п'ять сорок ар вісімнадцять на оригінальних красивих дисках. Ну, ви самі бачите і розумієте, як виглядає лакофарбове покриття. Автомобіль заведений дуже рівно, тихо працює. Так, тепер пройдемось, подивимось, що нам показує товщиномір. Навіть капот, друзі, не фарбований. Зараз, хвилинку. Так. Ось резина, бачите, яка обслужений. сто п'ятнадцять мікрон рідна фарба. сто чотирнадцять мікрон рідна фарба. дев'яносто шість, дев'яносто сім рідне. сто п'ять, сто два мікрона. Бачите, жодна деталь, дев'яносто два, сто вісім. Допусків цих машин десь сто двадцять тридцять мікрон. Ляда теж не фарбована. сто вісімнадцять, сто. Весь в рідній, сто тринадцять мікрон. дев'яносто шість мікрон. Все в рідній, друзі. сто сім, сто п'ять мікрон, сто два, сто шість мікрон, сто двадцять, сто одинадцять. Ну ось, жодна деталь не фарбована. Ну, видно і по зазорам, видно і по фарбі, видно, ну, видно, що оригінальний колір. Автомобіль був привезений із Німеччини. Так, подивимось по салону. В чому ексклюзивність? Ось карти, стан. Ось такі рикаровські ковшики, крісла з електрорегулюваннями, шкіряний салон. Ну ось і руль оригінальний G T D, накладки на педалі, автоматичне світло, тут підрульові лепістки. В цій комплектації, тільки в цій комплектації, подивіться, чорний потолок і стойки, он, бачите?
Програма «Готуємо перемогу разом» на Радіо Рокс.
Так, що тут у нас ще є? Електроручник, автостоп, старт-стоп, парктроніки, паркінг автоматичний, клімат-контроль двохзонний, підогріви сидінь. Це все є. Навігація,
Перемогу. Радіо Рокс Україна.
мультируль, стан руля, гляньте.
Новини.
Вітаю, в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій.
двісті сорок дев'ять пробіга.
Спершу до ситуації на фронті.
Для цього мотора це ні про що.
Українські військові за добу ліквідували в районі Бахмута на Донеччині більше сотні окупантів, майже двісті поранили.
Ніяких помилок немає.
Там також сталося двадцять вісім бойових зіткнень.
Йдемо далі.
Українським військовим на фронт передали триста безпілотників. Найбільше Запорізький напрямок, повідомляють цифри.
Тут карти.
Дрони
Ззаді, ну, ззаді диван тут як новий.
та знищувати воздушники. За фактом перешкоджання роботі комісії, яка сьогодні мала потрапити до Києва чеської влади,
Немає ніяких нюансів. Такий дуже місткий багажник хазяйський. Там і сіточка така є. Повноцінна запаска, повнорозмірна. Тонований, хороше тонування. Все скло по периметру рідне.
Звернулася до міністра освіти Словацької Республіки Яна За час повномасштабного вторгнення Росії Словаччина прихистила десять тисяч українців, з них тридцять вісім тисяч дітей.
З цієї сторони карти.
Наші жінки
Трошки протерти потрібно.
двісті
Такий нарядний стильний салон.
Зараз
З цієї сторони
аеропорту. Там Коломойський Зеленський. Разом із Столом приїхали президент Німеччини та бургомістр.
ось стан крісла, стан салону.
Україна понад мільйон громадян.
Тут немає претензій ніяких до салону.
Це буде новина.
Так, заглянемо під капот. Ні, трошки погазуємо. Ах, люблю цей звук.
Мережею А З К ОККО. Його мета – триста двадцять п'ять мільйонів гривень розвідкомплексів «Шарк».
Він, звичайно, не дасть нам розкрутити.
Ми нових.
Це тільки треба їхати.
Перші комплекси «Шарк» вже передано артилерійським бригадам, які прямо зараз захищають нас на передовій.
Бачите, автоматичне світло.
Не зупиняємося, об'єднуємося, продовжуємо.
Подивимось, що у нас під капотом. Що ж це за двигунчик такий? А у нас двохлітровий дизель. Турбодизель. Нічого тут не мито, все в пилі, робочий стан. Ну ось дивіться. Все тут сухеньке, ні, нічого, потьоків нічого немає, запотівання такого немає. Ось заміна Г Р М була недавно. двісті тридцять п'ять тисяч. Практично півтора роки тому. Також тут була заміна маховика, сцеплення, тут з коробкою все ідеально. Ну, обслуговувалося все по регламенту.
Хороший акумулятор. Ось робота двигуна. Так що у нас тут по вихлопу? А по вихлопу все прекрасно. Ні парів, ні димів, нічого немає. Так от ще й знизу вам покажу, як виглядає автомобіль. Тут ще знизу подивимося, якщо ми щось побачимо, правда. Ось такий у нас сьогодні на перегляді ексклюзив, справжній ексклюзив. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв. Дуже достойна оригінальна тачка. Дуже цікавий автомобіль. Дійсно достойний уваги. Можемо їхати на С Т О для перегляду. От, ну, машина дійсно, дійсно дуже хороша. На цьому закінчую огляд. Рідко бувають такі машинки до нас попадають, але от сьогодні такий варіант. На цьому все. До зустрічі.